Понад місяць тому сину музиканта Віктора та художниці Маріани зробили операцію в одній з приватних стоматологічних клінік Львова, після якої хлопчик впав у кому.
Те, що сталося, в принципі, є дуже жахливим.
8 грудня мама привела маленького Велеса до стоматологічної клініки. Там дитині мали видалити два молочні зуба. Зробити це медики запропонували під загальною анестезією. В операційній Велес почав пручатися. Незважаючи на це, за словами матері хлопчика, лікарі силоміць одягли на нього маску. Пізніше батько хлопчика написав у соцмережах: його дружина просила стоматологів припинити операцію. Проте анестезіолог не послухала. Під дією наркозу Велес заснув, і стоматологи почали свою роботу.
За деякий час після початку операції дружина почула метушню в операційній. Туди почали збігатися медичні працівники, приблизно.